Це безвідповідальна позиція керівництва обленерго. В зв'язку з цим в нас відбулася розмова з ними, з керівником, але в мене є ряд пропозицій і доручень по, в рамках нашої комісії.
На засіданні комісії заступник голови облдержадміністрації доручив підготувати лист на адресу Фонду держмайна щодо збору акціонерів і зміни управлінської практики Тернопільобленерго. Також влада звернеться в Укренерго з проханням врегулювати закупівлю електроенергії і розрахунок за послуги. Правоохоронцям доручать дати оцінку діям тернопільських енергетиків.
На Сході телевізійні вишки охороняються нашими бійцями від сепаратистів. А тут виходить так, що нам навіть диверсантів не треба для того, щоб позбавити населення змоги отримати інформацію про те, що відбувається в нашій державі. Вважаю, що це неправильно і безвідповідально.
Більше обговорення не було. Розгляд цього питання зайняв близько п'яти хвилин. Генеральному директору телеканалу Т В чотири висловитися на засіданні комісії не дали.
Обленерго п'ятдесят один відсоток є в державній власності. Це було зроблено не по-державницьки, а якщо є там і бізнес-інтереси, то це було і не по-бізнесовому. Бо бізнес потребує обговорення, вирішення проблем, а не просто взяти і кнопку виробити, і всі стали заручниками. Це є неправильно. Я очікувала якихось висновків, я якихось очікувала обговорень, щоб і людям розказати, і самому зрозуміти. Але і в нас тут також ніякої реформи немає.
Як вирішити проблему і чи не повториться подібне надалі? На засіданні обласної комісії з надзвичайних ситуацій відповідей на ці питання ми не отримали.
Цілі великі хати, такі як облдержадміністрація, такі там як ес бе у, деякі вчора телефонували, мені пояснювали, що це не їхня компетенція інформаційна безпека. Бо якщо от буде е, якась проблема щодо забезпечення інформаційної безпеки, а це не проблема, тоді вони будуть займатися. Розумієте, купа якихось людей, але відповідальності нікого немає. А відповідальність – це не тільки нагородження, це і прийняття рішень, це і покарання. Розумієте? Я, можливо, категоричні речі говорю, але щоб не було завтра такого, треба думати, а як цього не зробити, які шляхи. А от що тут сказали, ну подавайте якісь пропозиції, ну надавайте, ми їх тут обговоримо. А де ще обговорювати, якщо є комісія розширена, де обговорювати, де почути інших? Це неправильно, так працювати не можна. Це також вчорашній день.
На Тернопільщині через відключення телебачення двадцять шостого лютого люди почали панікувати. Протягом дня та вечора не змовкав телефон в редакцію із запитанням, невже в країні ввели воєнний стан. Лише ввечері двадцять шостого лютого на передавальній станції в Лозовій енергопостачання відновили. Директор Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення пояснює, між філією та обленерго існує договір про попередню оплату за використану енергію. Проте філія попередньо оплачувати не може, бо з ними замовники розраховуються в кінці місяця після отримання послуг. Оплата не йде через філію, а з Києва. Державне підприємство «Концерн Р Р Т» В складних економічних умовах немає можливості здійснювати авансову проплату.
Про відключення вони попереджали за три дні, так як сказано в договорі. Ми повідомили концерн Р Р Т про те, що готується відключення. Ну, в зв'язку з тим, що грошей в концерні немає, оплата за поточний місяць ще не проведена. В сімдесяти процентах областей України розрахунки за електроенергію ще не провод-, не проведені за січень місяць, а є області, в яких ще заборгованість є і за грудень. У нас тільки за поточний місяць.
Роман Макар каже, в таких умовах працюють філії по всій країні. Проте подібного прецеденту ще не було ні на Тернопільщині, ні загалом в державі. Телефоном директор товариства з енергозбуту «Тернопільобленерго» Сергій Оляніцький розповів, що тернопільська філія концерну Р Р Т має розраховуватись за спожиту енергію подекадно і робити це наперед. Проте цього разу передплати немає. ВАТ «Тернопільобленерго» закуповує електроенергію теж наперед, тому концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення на поступки не пішли.